Куме, от нафіга ви от это от стільки шпрот привезли, а?
Да.
Ми ж стільки не заказували. Ви на мене працюєте чи на Прибалтику?
Я вам кажу, ну, звісно, на вас. Ви просто от за ціну спитайте і все поймете.
Хорошо, скільки коштує?
Віддаю задурно. Майже.
Ну, хорошо, аргумент.
Угу. Угу.
А в чому прикол, а? В чому? Я ж вас знаю. Що, просрочені чи що?
Свіжесенькі. Датою на етикетці клянусь.
А якщо я відкрию?
Відкривай.
Я ж відкрию.
Ну так відкривай, давай же. Угу. Угу. Господи. Не.
Знаєте, кому, оцей ваш нав'язливий сервіс більше подозрінь викликає.
Як смачно, господи, як в дитинстві.
В дитинстві. Це було то дитинство.
М. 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 Мгм.
М.
Мгм. Мгм.
Ха!
А, а, а.
Так це навіть смачніше, ніж пломбир в стаканчику. Слухай.
М, м, м.
Так я не поняла. А кому там вже стаканчики потрібніші з самого ранку? А? Юрчик? Ти диви, а вони вже закусюють. От молодці.
Що закусю? Це я у кума товар приймаю.
Да.
Між цей.
Юрчик, то, що ви з кумом приймаєте, це не завжди товар.
Кажу тобі, кум привіз товар. Все.
Майже задурно.
Куме, нам і задурно ваш товар не надо.
М.
От який ідіот, скажіть мені, буде годувати консервами людей в ресторанті.
А шпроти, до речі, на столі — це признак свята.
Так, куме, давайте кажіть, скільки то ваше свято коштує.
Угу.
Ми вам зразу скажемо два ні, і ви не пройдете далі. Хорошо?
10 гривень.
Але ціна дійсно хороша.
Ну да.
Значить так, Юрчик, це все під твою лічну особисту відповідальність.
Естественно.
Всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
За підсумком аніме в жанрі екшен виявилося мультиком в жанрі «Жив-був пес». Дід Петро, це що таке?
Заява на Netflix.
На кого?
Netflix. А конкретно на Доту «Кров дракона».
А, діду, ви цей, случайно, ділянками не помилились, а? Де? Де ви? А де то все, а?
Заяву подано за місцем скоєння злочину. Мене як глядача обікрали.
Тобто?
Позбавили інтриги. З самого початку зрозуміло. Вбивця дракон.
Дід Петро, <laughs> це так не працює. У вас, як у постраждалого, мають бути явні ознаки скоєного проти вас злочину. А їх немає, тому заяву я не прийму. І взагалі, вам що, немає що робити, чи що?
А ось тобі явна ознака того, що я постраждав. Так. Мені тепер дійсно нема чого робити.
І що?
А то заяву ти прийняти зобов'язаний. За законом.
О! А що це в тебе?
Ящик карамелек.
Яких карамелей?
О, дуже смачних.
Нащо нам вони, а? Чи мене знову за ціну тебе спитати?
А, ви запитаєте, да.
Хорошо, що почем?
Даром.
Даром візьму.
Ну, майже.
Так я щось не поняла, Юрчик. Так а нащо нам ці карамельки під назвою «Майже даром»?
Ну, я не знаю, можемо на столах розкласти, типа комплімент від закладу. Да, слушай, за такою ціною ми можемо тими конфетами тупо всіх наших клієнтів отак от просто отак осипати, як на весілля, отак от, типа на щастя, здоров'я, на багатство. Це ж даром. Майже.
Це типа наші гості, значить, наїдяться на халяву цих конфет, да? Приб'ють собі апетит і потім ніц не закажуть на кухні? Молодець.
Ну, можемо, знаєш що, можемо розкласти їх на барі і видавати, типа, за кожну другу румку. М?
Я не поняла. А ти що, вже хряпнув?
То, Яриночка, щоб апетит перебити. Бо до цього хряпнув, зараз їсти хочеться. <laughs> Шучу, шучу. Ну.
Дід Петро, це вже друга заява від вас, а така ж сама божевільна, як і перша.
А я тут до чого? Заява колективна.
Та де ж вона колективна, а? Ой, інтернет-провайдер Starlink не виправдав очікувань пенсіонерів України.
Так, його досі не запустили. А пенсіонери, сам розумієш, довго чекати не можуть. Не нам вирішувати, коли вже час.
Ні, діду, ну це вже зовсім якийсь бред.
Зовсім бред був, коли я на Укрпошту за поганий інтернет позов накатав. Фірма слабенька, мало не збанкрутувала. А Ілон Маск просто так від мене не відскочить.
Так, діду, давайте цей. Того.
Не приймати не маєш права.
По дуже вигідній ціні.
Куме, сразу ні.
А, чекай, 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 і кусок сиру в подарунок.
Ну, гаразд, сир ще в подарунок я візьму, а це все давайте везіть там, де взяли. Або давайте розкажете, що за афера.
Та яка афера? Все по-чесному, ти чо?
Чесний кум і вигідна ціна. Це антоніми. Так не буває, куме.
О, куме, добре, що ви тут. Ось ось список вам підготувала, але передусім купіть капусти, чуєте?
Секунду. Опа! Вже є.
Чу, а що це за фокус-покус? Фантастика. То несіть швидко на кухню.
Ага.
Че такое? А як у вас так вот это все, вот это, вот так вот, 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 вот это вот все, откуда это все, а?
Розумієш, професіоналізм в мене в крові. До речі, в мене ще є в машині капуста по-пекінськи, по-брюссельськи і колібрі.
Кальрабі.
Кольрабі, от.
Та вигружайте вже все, давай.
На, ти це занеси. Давай. Ти-ти-ти-ти.
Оскільки я активно користуюся інтернетом, то дуже втомлююся. Саме тому не зміг не звернути увагу на посилання «Хочеш відпочити, та не знаєш як, клацай сюди». Я не знав, як відпочити, але дуже хотів. І клацнув. І потрапив на порносайт.
Сашко, я відразу, бережи Боже, закрив посилання. Ти що? Але на екрані пишуть, щоб очистити аккаунт від порно, платіть 1000 гривень.
Дід Петро! Ви що знущаєтесь?
Ти як з пенсіонером державного масштабу розмовляєш?
Все, все, я цей вибачаюсь. Але вам з цією заявою не до мене, а до кіберполіції.
Ой, Сашко, я сам собі кіберполіція. Але ж це ж звичайне шахрайство.
Звичайне?
Так, так. Я завжди 500 гривень плачу за це. А? Чеки ось до заяви прикріплені.
Чуєте? А ви ж цей список для перекриття взяли, а? Зараз опять якусь геть іншу річ привезете, да? Скажіть, будь ласка, це ж для вас Фількіна грамота, да?
По-перше, не Фількіна, а Яринкіна.
А по-друге, куме, давайте так. Щось попахує розводом, а? Вам не кається? Не кається?
Чи так у мене, а от скажіть, будь ласка, для чого вам знати алгоритми, коли ви маєте виграти джекпот, а? Просто сидіть, радійте виграшу. І не беріть до голови, бо вона у вас лусне.
Від вашого роздутого его?
Від моєї бізнес-аналітики, яка, до речі, є моєю інтелектуальною власністю. А це тобі не колу з віскарем мішати.
Знаю, куме, вашу аналітику.
Угу.
Знайти подешевше і продати подорожче.
Я тебе умоляю, так працює примітивний бізнес. А моя логістично-ф'ючерна схема побудована на останніх розробках грошових маніпуляторів ліквідної кон'юнктури. Але є один нюансик.
Жлобство, да?
Ня.
А що?
Ціну вгадати можна, а от товар – ні.
В смислі? Це що, виходить, ви що, берете кота в мішку? А він вам з того мішка продукти видає, чи що? Я не можу понять.
Слухай, от я ж вам кажу, на що вам це все вникати, а? Тим більше це моя інтелектуальна власність, повторюю. Все, адіос.
Ой, взагалі-то, дід Петро, ранок має починатися з кави.
А робочий день з заяви. Так що, як то кажуть, отримайте і розпишіться.
Слухайте, дід Петро, а може ви будете тут жити? А то бігаєте туди-сюди. А так сидіть собі, строчіть ці ваші папіруси.
Сашко, а як же я тоді злочини знаходити буду?
Ой, а у вас там прям злочини.
Злочин, злочин, Сашко. Приймай.
Ой, значить, зникли домашні качки.
Так.
8 штук. Закреслено. 7 штук. А, я зрозумів.
Я бачив цю зграю качок, вона летіла, потім сіла у вас на городі. Але в мене одне запитання.
Ага.
З яких це пір вони стали домашніми?
А ну, по-перше, я їх підгодував. Одну навіть з'їв.
А, от тому й вони й полетіли. Все. Справу закрито. А заяву я заберу, щоб у вас в кінці кінців вже бумага скінчилася.
Так. О.
Так ну і що? І що мені робити з цим рандомним набором продуктів?
Що, готувати, що?
А що? Що я з цього приготую, а? Підскажіть мені, будь ласка, що я приготую з вівсяних пластівців і цибулі, а? З яблучного повидла і сала, а? Чи може ви мені підскажете страву з ящика імбирних пряників?
А пряники не треба готувати, вони вже готові.
Да.
Ви взагалі мене чуєте, а? Чи у вас банани в ушах?
О, точно! Чуть не забув, у мене ще є в'ялені банани, ща принесу.
Ні, бананова таранька — це перебор, мене навіть Кльопа таке не їсть. Куме, стій!
Зґвалтування?
Зґвалтування. Прям на городі. Я тих маньяків і сапкою вже ганяв. І пшикав на них все, що завгодно. А вони, гади, прямо на моїх глазах.
Так, все, дід Петро, тормозіть. Я щось нічого не зрозумів. Що ви зробили з ними? А вони? Давайте все по порядку. Хто кого зґвалтував?
Історія така. Я посадив огірки перехресного опилення, а сусід самоопиляючийся. І от його погані бджоли, мої огірочки.
Чуєте, куме, я щось до кінця не розумію всіх тонкощів вашої схеми. А? Нафіга ви мені привезли і тут впаруєте мішок солі?
Слухайте, ну дивні питання у вас, куми. Сіль я привіз для текіли. Господі, мені вас вчити чи що? Лизнув, випив, і дешево, і смачно.
Ладно, не сідь же, давай.
А ні, сіль – це самовинос з машини. А того, що 50 кілограм, у мене грижа.
У вас в мозгах грижа, понятно? Нащо мені 50 кілограм солі? Ви що, щоб облизатися чи що? Де я стільки текіли візьму?
Кактуси вирощуйте, а сіль з запасом буде.
Ти що? Того? Чуєте, Нео? Виходьте зі своєї матриці, тому що наша реальність трішки відрізняється від ваших тих схем.
Пане експедитор, ось вам список, купіть фруктів.
Так, треба подивитися, чи там в мене є фрукти.
В смислі, а де це там? М?
Ну, там, постачальників там.
Там.
Отже, справа дуже серйозна. На дорогах суцільний безлад. Свині бігають через дорогу, а олені газують під 200.
Під 200.
Так, ну, олені то фігурально, а свині справжні. Колеса з машин крадуть, фури в кювет вилітають. А ти, я тут бачу, в папірцях закопався.
Так я цей.
Так, заява. Дід Петро, зґвалтування.
Так ну а. Ну все. Прощавай, погони.
Так, ось. Все по списку, так як замовляли. І приємний бонус. Яблука, яких в списку не було.
Не?
Да.
А що вони такі пом'яті, наче наш агроном після новорічних свят?
Ну, трохи пом'яті, що.
Ще й покоцані. Ви що, на Ньютона яблуню трусили, чи що?
Слухайте, куме, ну реально зараз всі фрукти такі. Та зміна клімату, от ви чули цей Гольфстрім взагалі напрямок змінив.
Чуєш ти, Грета Тунберг, ти мені мізки не суши. А глобально я можу змінити хіба напрямок доставки одним підсрачником, поняв?
Ладно, ладно, добре, добре. Ну, дійсно, яблука не кондиція. Окей, забирайте даром.
Даром? Да. Даром це, між прочим, сама крута знижка. Чекай, а чому не майже? Чому не майже, а? Чому не майже? То Вітя, а? З кожним разом все дивніше і дивніше.
<laughs> Ой, зникли домашні качки 8 штук. Закреслено 7. Фух. Я не знав, як відпочити, та потрапив на порно сайт.
Дякую.
Пане майор, як ви?
Заборонити експлуатацію диких тварин у цирку. Бо ведмідь вміє кататися на велосипеді, а я ні. <laughs> Ну, Теренчук, о, Сашко, от ти даєш. Ніколи б не подумав, що в тебе є почуття гумору, а? <laughs> Так, <laughs> ти ж скажи, ти що, це навмисно збирав ці заяви прикольні від місцевих? Молодець! <laughs> Так, значить, оце все забираю з собою до Києва. Покажу в рамках поліцейської реформи. А то, кажуть, вона там щось забуксувала. Буває, Таранчук. Тримайся в такому же дусі.
Він що, спав на цих яблуках?
А я знаю, може, то такий сорт.
Який сорт? Яблучне повідло? Ну тоді да. Так і скільки цей щур зідрав з нас за цей мультифрукт?
Ні сока, це безплатно.
Ні, ну якщо безплатно, то тоді... Почекай. Кум і безплатно, тут точно щось не так.
От как би і я про то же. Тих, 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 Саша, що ти робиш? Це ж для квітів. Ти що?
О, я думаю, що це цей чорнобривцями тхне. Це все від нервів. Я вже від цих перевірок на 7 кілограм схуд.
Да?
Угу.
Так чуєш, так може давай для заспокоєння і для апетиту трішечки текіли, а? Кум, кстати, солі завіз.
Ні-ні-ні-ні, я на службі. Угу.
І що служба?
Та цей. По-різному. Ось сьогодні, наприклад, цілий майор приїздив.
О, прикольно.
Ага.
І що?
А цей фура в районі з продуктами перевернулась.
О, прикольно.
Да?
В смысле? Фура перевернулась.
Ну,
Чи таке?
Секундочку. Є, коротше, темка. Два мішка кукурудзяних паличок.
Кум, секунду, почекай. В смысле а де перевернулась?
та тут недалеко. Кілометрів 5. Місцеві партизани вже все розтаскали.
А, розтаскали, да?
Угу. Так.
І що, і що?
Що, чекаємо кінолога з району, ну, щоб по сліду піти, ну, щоб всі продукти вилучити.
Угу.
Куме, що ви там про палички? Куме! От падлюка. Куме, а ну виходьте! Виходьте, я сказав!
А на що я вам?
Хочу з вами про пом'яті яблука побазарити. Іди сюди!
Ей, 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 я взагалі не при ділах.
Я все равно дуже.
Про що ви, куми, взагалі?
Іди сюди! Іди сюди! Ну, подивися.
За що, алло?
Просто так, за це платити не треба. Даром.
Я зараз все поясню, окей?
Що ти поясниш, а? Мордопурдало. Все воно поясне. Бери цукерки за півціни. Ти брехло експедиторське. А? Я тобі ці яблуки і ці цукерки буду передачками носити.
Типун тобі на язик, е!
Типун мені на язик. Ти, кстати, знаєш о том, що кінолог їде з цуциком, а? Як ти думаєш, що той песик? Як швидко він знайде твої шпроти оті, а? Зараза.
Капець, мені капець. Що робити?
Що робити? Тут, звісно, не Брюгге, але залягти є де. Та сядьте вже.
Та не можу я, не можу, розумієш, сидіти на чуйці. А вона мені підказує, що все, справі гаплик. Я ж всього три ходки зробив своїм пиріжком, розумієш? А на мене от таке враження зараз цілий КамАЗ повісять. Блін, що робити, а?
Чуєш, куме, а в мене є ідея. <laughs> Я можу у вас то все оптом забрати. Оптом. Безкоштовно.
Чуєте, куме, може той майже безкоштовно.
Іди сюди. То не для мене. Це для Кльопи.
В смислі?
Ну, включи мозок. Кльопа – це ідеальний варіант для знищення доказів.
Слухайте, куме, ви так говорите, ніби я проти.
Ну так пішли.
Пішли.
Чуєте, ну каліця, ви ту фуру самі підрізали?
А, ні, там по обоюдному було.
Серйозно?
Да.
Сашко,
Дід Петро, немає часу, ну.
я на секундочку. Я хочу сознатися. Всі мої попередні заяви знудили.
О, ну слава Богу, а то я вже подумав, що ви цей.
Сашко, дослухай. Розумієш, важко пенсіонерам З дозвіллям. Я по цьому приводу навіть петицію в Совет Європи написав. Ось.
Дід Петро, петиції це не до мене.
Сашко, це не петиція, це заява. Хтось мою коняку вчора ввечері ірисками нагодував. Зробився розлад. Тепер по двору можна тільки в кірзачах ходити.
Ні-ні, дід Петро, тепер вашими заявами займається начальство з району.
А що ж мені робити?
Надіньте на ваші кірзачі галоші.